Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами підемо разом на книжкову країну. Ходімо! Хочемо поділитися з вами атмосферою цього неймовірного книжкового заходу, який проходить в Києві по двадцять сьоме квітня включно на території В Д Н Г. Вхід абсолютно вільний, тому дуже радимо побачити все це на власні очі. Тут реально є все, щоб закохатися в книги ще більше. Великі стенди всіх українських видавництв, цікаві новинки для дітей та дорослих, творчі майстер-класи, зустрічі з авторами та читання просто неба. Неймовірна атмосфера, що нам дуже сподобалась, тому що, незважаючи на вітряну прохолодну погоду, було дуже багато сімей, дітей і пухнастих хвостиків, яких охоче брали з собою на прогулянку. Окрім книжок, на території було багато цікавих локацій, а також кава, морозиво та різні смаколики. А ще ми побачили живих книжкових героїв, які просто гуляли по території книжкової країни. Ми були в компанії двох маленьких читачок, тому з певненістю скажемо, що цікаво тут було всіх. Ми дуже весело провели час, відпочили, знайшли неймовірні книжки і побачили дуже багато всього цікавого. Книжкова країна – це місце, де книги об'єднують серця. І хто зна, можливо, саме тут ти знайдеш свою неймовірну історію. Обов'язково приїжджайте і подивіться, які книжкові заходи проводять українці.